Вір, знімаємо!
Віря, знімаємо. Та-та-та-та.
Вітаємо з вами Україна inside!
І нам є що вам розказати. Не встигли погасити тривалу пожежу у Василькові на нафтобазі, як там сталася нова аварія. Прорвало трубопровід, яким перекачували бензин із резервуарів цієї нафтобази. Наразі роботу тимчасово призупинено до відновлення магістральної лінії.
В Одесі водій укусив даїшника. Що? Все. Водій Хонди порушив правила дорожнього руху. Коли даївці намагалися його затримати, він почав тікати. Проте, коли чоловіка наздогнали, він мало того, що конкретно копнув одного з працівників ДАІ, він ще його і вкусив. Проте правоохоронці пізніше повідомили, що конфлікт закінчився мирно. Працівники ДАІ провели з цуциком роз'яснювальну бесіду та відпустили до будки.
Українські фахівці з реформування речового забезпечення Міноборони розробили унікальний камуфляж для українських бійців, який не фіксують прилади нічного бачення. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці відомий волонтер під ніком Крила Фенікса Юрій Бірюков. Ти його не бачиш, а він там є.
Наливайченка усунули з посади голови Служби безпеки України. Наразі обов'язки голови виконує Василій Грицак. Сам же Наливайченко повідомив про свої плани піти у політику. Ця новина викликала шалений ажіотаж серед інтернет-юзерів.
С одной стороны, Наливайченко серьезно реформировал эс бэ у и заставил ее работать на благо Украины. С другой стороны, СБУшники набивали карманы черным налом за счет контрабанды в зоне АТО. Должно быть все равно. У этого кадра рыло в пушку тоже, не понимаю, почему так все переживают его отставку. Так це зрада чи перемога? А то я не розумію. Востаннє. Два раба цьому карателю. Я якось упустив. За що і нащо? Молодцы. За что боролись? Борьба с коррупцией идет, но что-то не в ту сторону. Расстрелять этих двести сорок восемь пидоров!
Та хто про нього знає більше, ніж російські ЗМІ? Так, російський телеканал «Звезда» знайшов неймовірні подробиці та факти про екс-главу ес бе у. Бідолага виявився командором неонацистів і може стати координатором неонацистського підпілля, яким раніше таємно опікувалась спецслужба України. Також його назвали громадянином США та творцем відмороженого расистського батальйону.
І до новин спорту. Українська команда вже назбирала двадцять медалей на перших європейських іграх, які відбуваються у Баку. Бронзу Україні принесли стрибки у воду з трампліну та теніс. Золото ж спортсмени здобули у гімнастиці та у стрільбі з луку. До речі, чоловіча команда України зі стрільби з луку присвятила свою перемогу воїнам АТО.
До Києва дійшов прогрес. На сімнадцяти станціях метро встановили термінал для оплати проїзду безконтактною банківською карткою. Єдине що, картка має бути підключена до системи MasterCard. На даний момент ці термінали встановили на таких основних станціях, як Хрещатик, Золоті Ворота, Палац спорту, Контрактова площа та інші.
І коротенько до світових новин. У Грузії сильні зливи спричинили повінь. Внаслідок потопу у Тбілісі загинули десятки людей. Дісталося й диким тваринам. Унаслідок повені у Тбіліському зоопарку загинуло близько трьохсот тварин. Інші ж розбіглися хто куди. На вулицях Тбілісі бачили крокодила. Від пазурів тигра загинув чоловік, а маленький пінгвін-мандрівник дістався кордону з Азербайджаном, який знаходиться у шістдесяти кілометрах від Тбілісі.
А у Росії показали, як не треба презентувати власну військову міць. На форумі «Армія дві тисячі п'ятнадцять» перед російським президентом вражаюче станцювали спецназівці під романс, який виконував військовий хор.
Але навіть після такого росіяни мають що відповісти. Аргументний аргумент з'явився у мережі не так давно і вже набув шаленої популярності.
Как русская, ебать. А вы чурки, блядь, вы все чурки, ебаные чурки, блядь. И, блядь, и, блядь, дохнете, блядь, все чурками, блядь. А я сдохну, блядь, русской, русской сдохну.
Принижуй і володарюй. Саме так можна назвати світлину, яку нещодавно зробив американський фотограф. Він зафіксував єнота, який подорожував на спині у алігатора. Така поведінка тваринки «Feel like a boss» нагадала нашій команді ще одну фотографію – ласка, яка проїхалась верхи на дятлі.
І в номінації тижня у мі-мі-мі-мі-мі перемагає маленький рожевий ктулху, якого нещодавно відкрили каліфорнійські вчені. Наразі істота не має назви, але погодьтеся, ім'я Гроза океанів йому б дуже личило. З вами була Україна inside. Віра.
І Марічка.
Підписуйтесь на канал Притомного споживача.
А також на паблік «Український простір».
Cause you can't, cause you can't bust this, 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 this.